Доброго дня, члени журі, викладачі та здобувачі освіти. Я вітаю вас на презентації робітничої професії електромеханіка з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Ви мене запитаєте, чому я вибрав цю професію та яка її актуальність в наш час? А я вам розповім. Зараз ера цифрових технологій і лічильно-обчислювальні машини всюди. Це комп'ютери, телефони та безліч електронних пристроїв, які ми використовуємо в повсякденному житті. І в наш час я дуже тяжко уявляю людей, якщо б не існувало електроніки, адже вся система побудована на ній, за допомогою якої ми можемо вчитися, відвідувати різні навчальні сайти, дізнаватися різні новини, які дуже важливі в теперішній час, дивитися кіно, грати в відеоігри, зберігати важливу документацію та фото. Ми можемо придбати якусь річ в інтернеті та оплатити її за допомогою банківського рахунку, піти в магазин та придбати щось і знову оплатити, але за допомогою вже телефону. В загальному ми можемо зберігати всі свої дані в інтернеті, дізнаватися нову інформацію за допомогою інтернету, доступ до якого нам дають лічильно-обчислювальні машини по типу комп'ютера та телефона. вісімдесят років назад були створені перші комп'ютери, та виглядали вони приблизно так. Це були машини, які займали майже все приміщення. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесятому році розпочалося перше виробництво персональних комп'ютерів. І виглядали вони більш компактно. Комп'ютерна техніка, яка на теперішній час розвивається шаленим темпом, все ж таки не вічна і потребує ремонту. І тому необхідно правильно доглядати за нею і вчасно обслуговувати, чистити комплектуючі від пилу, вчасно замінювати термопасту на системі охолодження процесора та відеокарти. А якщо все ж таки буде якась поломка, потрібно провести діагностику, яка виявить несправні комплектуючі або інші проблеми поломки, та вчасно її усунути, щоб не трапилися інші проблеми серед комплектуючих комп'ютера. Навіть найпростіша заміна термопасти допоможе не перегріватися центральному процесору та продовжити його термін експлуатації. Адже якщо не слідкувати за його охолодженням, з часом термопаста втрачає свої властивості та призводить до поганої ефективності системи охолодження, чим негативно сказується на самому процесорі. Та звісно, еволюція не стоїть на місці, і з кожним роком виходять все новіші комплектуючі до комп'ютера. І найголовніше в цьому те, що без професії електромеханіка людям без нас було б дуже тяжко, тому що ми в своїй професії повинні вчасно обслуговувати всі лічильно-обчислювальні машини, щоб вони не виходили з ладу та не підводили своїх користувачів.
Наприклад, що ми робимо, коли наш комп'ютер або телефон виходить з ладу? Ми ж не йдемо одразу купувати новий. Я думаю, варто віднести свій пристрій в ремонт та дізнатися, скільки ми грошей можемо зекономити, щоб не купляти новий пристрій, адже сучасні девайси коштують немалих грошей. Я думаю, варто віднести свій пристрій в ремонт та дізнатися, скільки ми можемо зекономити власних коштів, щоб не купляти новий пристрій. Адже в сучасному світі пристрої коштують дуже немалих грошей. Звісно, ми звертаємося до людей з освітою, які спеціалізуються на цій роботі та можуть справно полагодити наш пристрій. Тому в теперішньому світі без професії електромеханіка нікуди. І тому я пішов на професію електромеханіка, щоб самому вміти ремонтувати ці пристрої та знати більше про них. Адже в майбутньому я хочу стати кваліфікованим робітником та не підводити своїх клієнтів ніколи. Давайте я вам наглядно покажу на майстер-класі, в якому я ремонтував блок живлення. Привіт! Сьогодні ми будемо виявляти несправності блока живлення та ремонтувати їх. Спочатку ми від'єднуємо всі роз'єми на материнській платі та інших комплектуючих, а далі відкручуємо сам блок живлення, який фіксується на чотирьох гвинтиках на корпусі, та далі просто його достаємо. Підбираємо потрібну нам викрутку та відкручуємо гвинтики. Далі просто знімаємо кришку блока живлення. Беремо паяльник та відпаюємо два проводи, які живлять кулер нашого блоку живлення. При візуальному огляді я зразу зрозумів, що проблема в електролітичному конденсаторі. Саме він несправний та заважає блоку живлення правильно працювати. Ось на платі ви бачите пробитий електролітичний конденсатор. Далі ми просто беремо та випаюємо його. І ось ви можете бачити ближче, як він виглядає. Вибираємо новий електролітичний конденсатор такої ж самої ємності та впаюємо його в плату блоку живлення. Припаємо кулер назад до плати та вже можна буде починати збирати сам блок живлення. Вставляємо блок живлення в корпус та прикручуємо його на чотири гвинтика.
Далі, після того як ми прикрутили блок живлення, під'єднуємо всі роз'єми до комплектуючих нашого комп'ютера. Далі ми просто збираємо системний блок, та наш ремонт підійшов до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення! На уроках теоретичного і практичного навчання ви також дізнаєтесь про призначення, принцип роботи та конструкцію комп'ютерної техніки, комп'ютерів, ноутбуків, мобільних телефонів, принтерів, сканерів, копіювальних касових та банківських апаратів, контрольно-вимірювальних інструментів та приладів різної складності, лічильно-обчислювальних машин. На уроках практичного навчання з комп'ютером вас також навчать роботи з різноманітними програмами для створення презентацій або відео, обслуговування П К та діагностики комплектуючих. Позаурочний час в ліцеї проводяться різноманітні виховні заходи та спортивні змагання. Ми любимо свій ліцей, і щорічно до дня його народження проходить конкурс художньої самодіяльності. Також в нашому ліцеї дуже дружні колективи, як між викладачами, так і між учнями. Якщо ти хочеш мати гарну професію, приходи в Чернівецький професійний ліцей сфери послуг на професію електромеханіка. Дякую вам за увагу. До зустрічі!